Дня, щасливого Різдва! Щиро бажаю всім діткам я. А хто знає, що є головним атрибутом різдвяного обряду колядування? Мабуть, треба вам допомогти і щось цікаве розповісти. Свято приходить морозної ночі в сяйві зірок, під мерехтіння свічки, але яскравіше нам сяє завжди в небі нічному зірка Віфлеєму. Так, правильно, ця зірка пов'язана з народженням Ісуса Христа. Зірка – символ сонця, вогню і тепла. І саме сьогодні ми з вами її намалюємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка з водичкою, фарба синя, блакитна, білого кольору, пензлик та серветочка. Починаємо малювати синьою фарбою. Вмочуємо пензлик в водичку, набираємо фарбу і малюємо ось такі лінії. Зверху вниз, не дуже великі, і зліва направо. Намагаємось зробити рівненько. А тепер навскоси малюємо одну. Ось так, не поспішайте. І другу. Знизу вгору також малюємо. Ось виходить у нас ось така, начебто сніжиночка. Якщо потрібно, підмалюйте, щоб вони були майже однакової довжини. А тепер малюємо коротенькі лінії між цими довгими. Ось так. Так, готово. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Тепер ми з'єднуємо коротеньку лінію з довгою, так навскоси, бачите, виходить у нас такий зубчик. Один, другий зубчик, третій зубчик. І з'єднуємо так далі всі-всі наші зубчики.
Молодці. І останній. Ось так. Дивіться, вже вирисовується у нас зірочка. Діти, ви можете брати іншу фарбу, яку ви забажаєте. Зафарбовуємо тепер одну половинку, ось так, нашого зубчика, бачите, синьою фарбою. І далі так само. Одну половинку, якщо ми беремо, то, наприклад, ліву сторону. Ось так всі наші лучики зафарбовуємо зліва. Якщо ми її будемо прокручувати, нашу зірочку. І останній лучик. Ось так. Якщо потрібно, підмалюйте, додайте фарби, щоб було яскравіше. Добре, миємо пензлик і беремо блакитну нашу фарбу. І зафарбовуємо другу половинку, яка у нас залишилась не зафарбована, білим кольором залишилась вона. Ось так зафарбовуємо. У мене зірочка буде синьо-блакитна. Так, молодці. І остання половиночка. Дивіться, зірочка вийшла у мене синьо-блакитна. Миємо пензлик.
Ставлю білу крапочку посередині. Ось так, центр нашої зірочки. І малюємо ось таку паличку для нашої зірочки. Готова наша робота. Ось така гарна віфлеємська зірка вийшла у мене. Тепер ми можемо йти і колядувати. До побачення! Зі святом, малята!